Друзі, всім привіт. Починаємо, конечно, не від е, Зигіна, як я казав в предыдущій серії, не звід Каштанової алеї, а від стадіону Ворскла. Ну, а так, в принципі, маршрут наш не міняється. Їдемо через центр на Алмазний, потім на Половки. Я не знаю, закінчиться наше відео на Алмазному чи на Половках. Мені треба ще ж подумати, чи добирати. Там заварні пирожина в Рошен. Ну, я вже не зніматиму, я вам їх, кажись, на Зигіна показав. Ну, хто дивиться мої відео, той в курсі діла, що це за заварні пирожина. Надо було мені, звісно, вставати, ну щось так мені не хотілося. Так, зараз їдемо по лівій стороні, потім ми там перекотимося направо. І все буде у нас ок. Зараз я спригую з коня.
Ну, я за ідею їхати.
Так. Или, или, или. Или може вже тут. Да, давайте перейдемо тут. А. Туточки. На вихідних, я думаю, я обкатаю центр, Білу Альтанку, там все. Парк Перемоги в мене по плану, трансляцію зробити е, в парку Перемоги. Ну, коротше, є, є ідеї. А зараз поїдемо отак, потихеньку по тротуарах на Алмазне. А на сонечки, я вам скажу, пече. Зараз, кстати, вже пів п'ятого вечора, сімнадцяте нуль дев'яте, брешу, п'ятнадцяте нуль дев'яте, цей нашу зайняв алеї. Дорожку, то есть. Так, да, п'ятнадцяте у нас нуль дев'яте. У, щекастик. Кіш, кіш.
Ой, що это еще? Боже, ці понти. Кракулі якісь надів на ноги, очки більше, ніж заточка його. Щось іде, штани там по полу важко лупляться, ну він щось там іде і воображає. О, а що це? Так, наша плита висить. Коли ж її вже зіб'ють? Бачите, плита на місці, вже там бички, пачки з-під цигарок, що тільки-тільки можна. Система унікальна. Ну, вони переводять, а що мені переводять? Що мені постійно переводить? Чуваки цікаво придумали на самокаті. Один сидить, другий стоїть. Що, можна на самокаті, якщо повноцінний заряд, можна это, нормально проїхати. То есть кілометраж. Так, що, не будемо вставати. Що это за балерина була? Сильно не погазуєш по тротуару. Може, десь там якийсь кусочок вибору по трасі погоним, потому що потому. По тротуарах ми будемо дуже довго їхати. А може і ні. Півчасове відео таке, а ви ж хочете? Осіннє. Ще раз повторюю, ще ж не баб'є літо. Як буде летіти паутина, буде взагалі прикольно. Листя буде жовте. Буде прохолодно. Кстати, можна було не Зигіна, ну я ж не думав, що я так попруся додому через центр. Можна було нам відеоогляд, обзор цін, акції, он, мінус, а, то не так. Ось Рошена зробити в центрі міста. Ага, тут таких композицій нема, кстати, як на это. Ага, заставка. Таких композицій нема, як на Зигіна. О, вон яка дів. От это вона полетіла. Може, з нею это.
Ще
Ага.
На перегонки. Зараз ми її там десь догонимо. Далі. Даємо їй фору.
Не будешь за меня платить.
Так. Зелений дев'ять, вісім, сім, я співаю, шість. От это вона наярює. Ай, блін, красний. Може предложити їй, хто на алмазний перший. Ото вона заряджає перед маршрутками даже. Ніфіга собі стоя. А я, короче, в пробочку, да, попав? Давайте на перегонки, хто на алмазний перший.
А давайте.
Давайте. Все, я погнав.
Ні, в мене ж електрика, я шучу.
Далеко ж вы угнали, да?
Та електрика, я шучу. Я не буду. Тим більше ж мене ще ж Т Ц К можуть тормознуть.
Не дай Боже.
Та, я ж уже В Л К пройшов. Уже тормознули, так що нормально. Ні, просто в мене електричка, я ж я курву ще почти заряджена. Що ж я й предложив?
А, ну да.
Я б здох би, якби...
Повыпендриваться, я поняла.
Да, я б здох би, якби это, крутить педалі, уже ж не той вік. Лет би двадцять назад, да. Я щас вон по тротуарчиках тихенько, так що вам теж гарного вечора, чи вже вечір, да?
Ну, удачки вам. Спасибо. Спасибо, вам того.
Тихої ночі.
Взаимно.
Підписуйтесь, Олег Полтава. Все, давай. А ми потихеньку поїдемо по тротуарчику. Що це в нас зелений? Ну давайте ми отак зробимо. Ми ж би шансів би не оставили по-любому. Якби я підгазнув, у мене чотири щас, чотири заряда, чотири кубика. Ну нам спіши щас нема куди. Ми щас до Алмазного потихеньку. Давайте по тротуарчику. Є варіант на Баяна, поїхати на сади. Ну, коротше, я навіть не знаю. Ну, так як я довго не знімав, получається, скільки вже? М-м-м. Та місяць, да, получається вже, чи скільки? Ні, ну недавно ж відео вийшло, перше. Перше осіннє у нас відео. Так. Отут головне по прямой не приїхати. Така грьобана совдеповська ще дорожка. Да, дівчина така жорстка, може типу это, посоревнуватися. Но я ж говорю, якби в мене не електрика, я б здох. Я б програв би, я просто знаю це. Все-таки сорок вісім років і там не знаю скільки їй, але я б її не потягнув. Я таки можу виложитися метрів на сто. Так, а де в нас этот? А, вон трошки далі. Вічно я забуваю, де той світофорчик. Що там? Не спію я. Е, шість.
Ладно, зачекаємо. Ото пердіфук, это що, планета? Іж планета п'ять чи ні? А ну дивіться, друзі. По звуку хто шарить, спеціалісти, определіть його. Так, мені треба там відео по- поставити, ці, мабуть, трансляції все-таки. Е- все-таки для спонсорів, я думаю, що. О, погнали за кимсь, да? Що означає, якщо синя мига? А не дві мигалки, тільки синя. Бо мені хтось там розказував, я не запомнив. Це опять з одної теми на іншу перескочив. Ну, блін, забувся, що хотів вам сказати. Ладно, вспомню, скажу потім. А, напишіть, Іж Планета п'ять, хто по звуку шарить, чи як там. Просто Іж. А, Мінськ Планета п'ять, кажись правильно. А це їжак, тупо Іж. А Мінчак, да? Планета п'ять, чи як так? Бо мене колись учили їздити на мотоциклах. М Т їздили і на такому самому, ну на такому самому подібному красному. Так, друзі, ну що, зараз ми подивимося. Та що дивитися, давайте по прямій валим. Заряд у нас є. До парку афганських, афганців. Щось я таке тільки що ляпнув трошки не по темі. Дивіться, як ми ювелірно об'їжджаємо людей з інвалідністю і все проче. Да, поїхати ось сюди, звісно, було б шістнадцять сорок. Ще сонечко. Ну давайте, бо люди скучили за алмазом. А, про що я розказував, да, там місяця вже не знімав відоси. Недавно там тільки одне зняв. Давайте ми щас трошки. Ага, він повер... повертає. Оцей кусочок, бо тут такий тротуар поганий. Трошки по дорогі з нашим зарядом. А вечором, можливо, поставлю на дозарядочку.
Все, відпустив. Вау, там така модель по той стежці йде, жесть. Була б заставка гарна. От. Ну не судьба, не судьба. Що, рогатий на заставку ставить? Та шучу. Так, це у нас там фурочка не за грами, чи що? А дівчина теж, походу, на алмазний. Якщо ж соглашалася на перегони, то вона вже, навірно, вже на алмазному. Та я цей кусок трошки, так воно й дорога, правда, така не ухти. Коли я вже те зеркало куплю, щоб не оглядатися. Чи наза можна? Давайте трошки отут зріжемо через маркету. Що це за банда попрошай? І виїдемо вже потім на мотель. Ну, почти на мотель. Замітив, часто алкоголіки, наркомани ходять з собаками такими серйозними. Овчарки, пітбулі. Навірно, для захисту. Так колеса накачав на бугрі, лучше дупу піднімати, бо нормально її під, під, ето, підносить. Що тут пригать, що тут пригать, да? Давайте. Нема, тут колись мені написали, о, та ти популярного чувака там зняв. Давай. Да. Коротше, ну його зараз немає. Я шукаю таких обхідних путів і в ітогі, щоб з бордюра не пригати. Дякую вам велике. Щоб не пригати з бордюра. Вже не міліметро не роблю. О, все. Ну, почти не пригаю.
Все одно якийсь маленький бордюрчик, бордюрчик такий є. Так, завтра треба поїхати буде УЗІ плеча зробити. Кстати, я надіюсь, він буде безкоштовний. Так як в мене є направлення. Блін. Якщо ви побачили, ліворуч бабушка, кстати, біля багатоповерхівки живе. Апаратус. Це зараз маркетоп, раніше був якийсь другий там магазин, ми з цієї сторони товар заносили, як я робив на Пепсі.
Красиво так. Білий.
Друзі, нам небагато ос- осталося, я вам чесно скажу. Ну тут ми по тротуарчику подивимося на людей. Люди помінялися за місяць чи ні? Більше людей стало чи менше. Оце Джон Міліметрон. Якби я зачепився зараз ручкою, я б нахитнувся. Ладно, давайте сюди, бо там препятствие. Я зараз мог і коробку зачепити. Що два пальця об асфальт.
Ну, я думаю, що це.
Ну, дівки повні. Губи опять, наверное, обвітрюються, жесть. Вони з непривички, аж скільки дома проторчав. тридцять секілей жде. Не біжи ще двадцять дві секунди. <laughs> Ще успієте.
Еще успею, да.
Да. Дід куди спішить. За цуциком чи що? Хто зна цуцик, що таке, напишіть. Ну це не пес. Даю підказку. О. Дарите женщинам цветы без повода.
Дідон, походу, погнав на это. На рогач. А, о, куди він спішив. Так, оце. Молодець, безкоштовно. Щас під'їде куди надо. Та й ми безкоштовно з вами їдемо. Одне щас приходиться заряджати акум за свої бабки. Ну, то таке. Дуже велика подяка, кстати, бо це вже третій ролик знімаю. Дука, <laughs> дука, дука, блін. Дуже велика подяка спонсорам. У мене так багато спонсорів появилося, я не знаю, де вони взялися. двадцять п'ять спонсорів. Було чотири, стало двадцять п'ять. І донатерам дуже велика подяка. Прошлий стрім Макс нас порадував, засипав грошима. Сергій нас теж постійно радує. Ще один, там дуже тя- тяжкий нік. Позапрошлий раз дівчина нас теж є, радує. І там дві дівчини радує нас. Ну, всім велика подяка. Не, я думаю, ви не будете обіжатися, якщо я там нік не назву або правильно не скажу. Бібіп. Сигнал ротовий. Дарите женщинам цветы без повода. И просто. Ну, чувак такий прям. У нього щось намічається. Такий на весіллі. Той букет держить вище голови. Прям жесть. Ну що ти, сільотка, не бачиш, що я йду? Очки тортіли надів, вообще не бачиш, що я. Їде главний. Главний цього, як його? Оцього щебенки, главний щебенки, главний тротуар. Ох, трошки можна підшивати. У мене класні тормоза, щоб і не по это, не повипендрюватися.
Так, друзі, зараз я подумаю, давайте доїдемо, куди ми хотіли. Или в той наш парк, другий. Ні, давайте парк, до парка афганців. Ви ще зі мною. Ще зі мною мигаєте. Ой, двадцять сек. двадцять сек. У, що то, бронежилетики які-то стоять. Поп-поп-поп, поп-поп. Кивнув йому, кивнув мені. Кстати, почтальоны сейчас ходять з бодікамерами, ну, мені кажуть, це їм мінус. Хоча я бачив відео, короче, в двох іде три, в двох є, в третього нема, що саме цікаво. Ну, у нас своя бодікамера, не вважає телефону. Так, друзі. Всім тихої ночі, мирного неба. Не забувайте підписуватись, ставити лайки, вподобайки, ставайте спонсорами. Я бачу, там люди за тридцять п'ять гривень на каву мені на, на це накидали норм. тридцять п'ять гривень в наш час на каву, це ж копійки. Тим паче, слідуючий місяць можна відписатися. Так, всім давайте. Гарного дня, я думаю, велопрогулянка нас вдалася. Дуже цікава. Я не мовчав, я тріщав по максимуму. Може, комусь це не подобається, можу, можу музику поставити. Кому подобається, слухайте. Ну що, пока-пока. До наступних зустрічей.